Ми, коротше, подорожуємо по всякому. Знаєте, ну, типу, ми зазвичай троє їдемо, я, Дмитро і наш організатор. А четвертий, непонятно хто. Може це бути сексуальна дівчинка, може бути цікавий співрозмовник. А ми їхали зі Львова в Кропивницький недавно, і з нами їхали, їхала тьотя Свята з Кременчуга. Така жінка з років шістдесят з дуже великими грудьми, з максимально великими грудьми. Така жінка, вона тако лягала, я думав, йоб твою мать, задушиться, певно, під тими грудьми. І вона їхала від свого сина з Барселони. І, ну, ми їхали з Львова, а неї дорога була дуже довга з Барселони. І вона, така жінка, один раз була за кордоном, вона мусить в кожному реченні сказати, що вона була в Барселоні. В кожному. Нам принесли чай, я кажу, блін, так швидко принесли чай. Вона каже, то в Україні так, в Барселоні зовсім не так, повір мені. Там по-інакшому зовсім. І каже до нас, хлопці, дивіться, можу храпеть. Можу храпеть. Якщо буду храпеть, просто мене скажете, тьоть Свят тихенько. Тьоть Свят тихенько, я проснувся, все буде класно. І пацани заснули, я лежу, слухаю, як тьотя Свята храпить, сука. Я лежу і такий, тьоть Свят тихенько. Не чує. Я тако стою, кажу, тьоть Свят тихенько. Не чує. Я тако от нахиляюсь на неї. А маєте розуміти, поїзд їде. Поїзд рушить, тако, я тако одною рукою на стіл, другою їй на сіську, коротше. Вона відкриває око і каже, тьоть Свят тихенько.